Це спеціальна тканина, на яку наноситься світочутлива емульсія, і після експозиції і промивки остається тільки то зображення, яке потрібно друкувати. І після цього краска продавлюється через тканину.
Руслан Ульянов розповідає, що займається друком на тканинах з 1994 року. Одразу після початку повномасштабної війни почав волонтерити.
Через декілька днів подзвонили колеги та попросили допомогти. І сказали, що будемо хлопцям на блокпости шити нашивки з надписю про русский корабль. От. І вийшли, почав друкувати. Работали не за гроші, а тому що була допомога. І 4 бутерброди передавали так, щоб мені було не скучно і було що попити чаю.
Руслан показує пристрій для експонування друкарських форм. Так він створює потрібний трафарет. Каже, за годину може нанести зображення на 30 футболок чи інший вид одягу. Але замовлення отримує нечасто. Цього року лише від підприємниці та волонтерки Алли Єнтіної. Це зразки їх виробів. Алла розповіла, що у 2022-му разом з другом-дизайнером, який живе і працює у Берліні, почали виготовляти продукцію з патріотичною символікою.
Мій друг Роман Дорошенко, він створив герб, це його авторський проєкт. Він складається з якоря і з української символики. І я побачила у нього на сторінці і сказала йому: Ром, а чому б нам не зробити якийсь брендований продукт з цього, тому що хотілося якось підтримати наших миколаївців. Я бачила, як люди згуртувалися на початку війни, як вони обороняли місто, як всі сили були брошені тільки на те, щоб щось робити для того, щоб ворог не пішов далі. Ось, і це як була як вдячність для миколаївців від нас.
Алла каже, створили бренд Миколаєва як міста героїв, тому що завдяки людям воно вистояло. 10% виручених від продажу продукції грошей передають на потреби українських захисників. Співпрацюють з місцевою владою, тому багато іноземних гостей їдуть з Миколаєва з такими сувенірами.
Це наші футболки, це наші лонгсліви, це кепки. Дуже цікаво, коли в якомусь інтерв'ю з якимось іноземним волонтером ми бачимо свою продукцію, то дуже приємно, тому що це знак того, що ми робимо потрібну якусь справу для суспільства і для нашого Миколаєва.
У січні 2024-го, говорить Алла, у німецькій столиці відбудеться волонтерський захід зі збору грошей на Збройні сили України. Там буде представлена продукція з мерчем «Миколаїв – місто героїв». Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.